Всім привіт, дорогі друзі, радий вас вітати на YouTube каналі Medzio Games. І сьогодні ми пограємо в прекрасну забавку під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять три, а саме на карті Emberstone. Як я вже й казав у минулому відео, сьогодні ми будемо шукати подарунки. Е, Подарунки ми будемо шукати по всій карті, так як грошей у нас немає, а нам ще потрібно придбати, так би мовити, деякі е, приблуди для свого е, господарства. Ну, ми будемо їздити сьогодні на ось такому Massey Ferguson три тисячі шістсот сімдесят. І, до речі, ось перший подарунок вже стоїть. Беремо його. Така прикла-, прекрасна музичка тут грає, і плюс одна тисяча нам додається. Так, у мене під руками вже є мапа, на якій вони позначені, ці подарунки. Я її пізніше опублікую, е, в е, Ютубі. Е, так, оскільки ми вже перший подарунок знайшли, тут наступний подарунок на корівнику, здається, через дорогу, так? Та, десь тут повинен бути. Давайте туди вже будемо виїжджати. Ось я тут посіяв, до речі, вже перше поле соєю. А друге і третє поле я зачизелював, там ще е, мій робітник допрацьовує е, чизелювання і буде відправлятися сіяти соняшник. Е, це поле все е, номер два засіє робітник, а поле номер три ми з вами на відео будемо наполовину сіяти соняшником і наполовину пшеницею. Так, ми приїхали, десь тут вже повинен бути подарунок. Здається, десь на цьому кутку, давайте його обшукаємо. Так, він там вже закінчив, нехай відпочиває поки що. Ось, тут у нас є така корівка. Так, ще лишилося вісім знайти, ще трошечки є куди їздити, але нічого страшного, сподіваюся, що встигнемо. <coughs> Перепрошую. Е, так, і наступний подарунок у нас е, трішечки вже далі. Е, здається, ось навпроти супермаркету. Так, давайте туди відправлятися. Виїжджати давай. Перепрошую за мій голос, у мене закладений зараз ніс, тому незручно трішечки знімати, але стараюся зі всіх сил вас радувати контентом. Так, там комбайн у мене не дуже припаркований, не звертайте увагу. Нехай собі так стоїть, потім, потім будемо його перепарковувати, будемо робити порядки на фермі. Ось тут вже соя росте. Так. Тут наліво цей товариш, сподіваюся. А, він повертає. Так, і ось е, біля тої синьої будівлі десь повинен бути ще один черговий подарунок. Давайте будемо роз-, завертати сюди.
Так, і приїхали, так би мовити, на обшуки. Конкретно десь він повинен бути ось тут. Дивно, дивно, шукаємо. Ось. Сексі свинка. Так, знайшли ще сім подарунків. Багатенько, багатенько. Так, де далі? А далі в нас е, два подарунки поряд. Один в тому місці, де ми вчора продавали пшеницю, і один навпроти нього. Давайте їдемо туди. Тут недалеко їхати. Ось такий чудовий звук у нашого трактора, мені дуже подобається такий звук. Потужний прямо ж рик такий. Чути е, всю, всю силу. Ну, це не такий, що дуже сильний трактор, але все рівно. Порівняно з е, тими, які в нас були у Farming Simulator двадцять, це дуже сильний трактор. Ну там ще той був кейс. Е, кейс був сильний, там я пам'ятаю трактор. А ось той. Ось той інший був зелений. Пам'ятаєте, такий тут був? Так, ми вже приїхали тут до людей в гості, так би мовити, забирати свій, свій причіп і заробляти гроші. Так, ну ми ненадовго, нам ще тут цілих шість подарунків потрібно знайти. Так, ну тут огорожа, треба її якось об'їхати. О, тут є виїзд. Та машинка в них. Так, сунемося далі. Ось на цю точку продажу, де ми вчора були. Потрібно було вчора забрати тут подарунок, щоб менше на сьогодні було. Але нічого страшного, вже виділю час. Так, наскільки я зрозумів, то десь з цієї сторони повинен бути. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, овечка. Привіт, овечка, ходи сюди. Є таке. Так, ми зупиняємося. Але тепер нам треба вже в іншу. В інший кінець карти їхати. Що це за об'єкт? Це конюшня, так? Так, на конюшню нам потрібно зараз поїхати. Давайте, мабуть, це перемотаємо. Це, цей переїзд.
Так, ось я вже тут майже доїхав. Ще трішечки залишилося і будемо ми біля конюшні забирати подарунок. Давайте нажимаємо тридцять, тридцять вісім їдемо, в принципі, так, непогано. Для трактора такого великого могло бути і хоча б сорок п'ять десь. Я думаю, що з гірки сорок два би поїхали, сорок п'ять, не знаю. Е, так, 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 ми вже тут. Тут де саме він повинен бути? Ось, здається, біля, біля будинку цього. Десь. Давайте тут зупинимося. Гляну, я вже бачу, там хтось на ганку стоїть, здається. Коник чи що? Коник є. Е, це що таке? Що тут висить? О, тут сі-, сідла коняче на які, нічого собі. Так, щось йому не подобається, він вже виїхав. Так, ну нічого. Е, їдемо тоді далі. Е, далі, далі в нас, е, далеко. Ось, е, фрикілізер танк. Що це таке? Ну, щось таке їдемо загалом туди. Давайте напряму, так, через поля. Це що сорго росте, чи це, а це ріпак. Так, цей вже приїхав. Давайте вже його заправлю і відправимо працювати. Щоб він не стояв тут даремно. І будемо їхати далі. Так. Є, і ще мені, будь ласка, насіння. Дякую. Так, і в принципі можу виїжджати. Зараз я його нормально поставлю, щоб він працював. Давайте вмикаємо це, цю махіну. <coughs> Перепрошую. Він так бодро, до речі, з нею їде, що вона ще не включена. Та ні, мабуть, вимкнути вже. Ну, давай, поїхав. Та сіє, в принципі, непогано. Так, давайте. Щоб ніхто не побачив, що ми тут на ріпаку стоїмо, треба швидесенько рухатися. Швидко, швидко, нам потрібно добратися сюди. Так, іде наш подарунок, глянемо зараз на карту. А подарунок за цією будівлею десь. О, я вже бачу, там щось таке стоїть. Давайте пройдемося. Стрибай. А, причіп. Думаю, розкидач, напевно, якийсь, так? Є тут таке, акуратно, щоб не впасти. Ось.
Забираємо. Ще три, три е, подаруночки знайти, і буде у нас головний подарунок. Там скільки, сімдесят чи скільки тисяч дають. Е, але вони, вони в іншому кінці карти. Ще раз потрібно переїхати. Так далеченько. Так, ну давайте їдемо. Це що таке? Це я так зрозумів. Animal Dealer, продавець е, тварин. Ну, давайте прямуємо до нього. Швиденько. Та, в принципі, вони вже три поряд стоять. Подарунок. Швидесенько потрібно їхати. Блін, але воно далеко капець. Нічого, їдемо. Їдемо, потім зато винагороду будемо мати. Серйозненько. Давайте тут зріжемо трішечки через це поле. І ось тут вже повинно десь бути розташовано один подарунок біля цього будинку він є, так? А там через дорогу біля е, продавця тварин є ще один. І там трішечки далі, мабуть, біля тих складів є ще. Так, комбайн. Два подарунки залишилося. Швидесенько, бо у мене вже терпіння, якщо чесно, не вистачає, та й час у мене закінчується. Справи на мене деякі чекають ще, але зараз швидко зберемо і будуть справи. Так, головне не перевернутися десь тут. Давай туди наверх, рідненький, поїхав. На самий верх нам потрібно. Цікаво, до речі, скільки з цієї гірки він буде гнати. Я сподіваюся, хоча б десь сорок, сорок три зробимо, або сорок два. О, тут вже на, на мапі міткою позначено жов, жов, жовтенькою місце знаходження подарунка. Давайте під'їжджаємо і... Ух, є! Вдарився. Забираємо бочку. Так, останнє, останнє, швидесенько, бо в мене вже терпіння. Я вже, як то кажуть, нетерплячка в мене. Грошики побачите. Газу, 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 газу. Так, і зараз будемо летіти з цієї гірки.
сорок було. Блін, мені таке враження, що якийсь круїз контроль стоїть, він більше ніж тридцять дев'ять не їде. Він просто тормозить все. Напевно, так. А, то на магазині, скоріш за все, подарунок у нас є, так? Так, походу він тут. Чи де? Та-та-та, ось там він позначений. За, за ремонтним сервісом щось. Як сюди заїхати? Ось він, тракторець. Останній наш подарунок. Сюди. п'ятдесят тисяч, непогано, у нас вже є шістдесят чотири тисячі. Пізніше будемо думати, що придбаємо на них, і також пізніше я публікую цю е, карту е, в Ютубі. Ну що ж, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дякую всім за перегляд. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте, будь ласка, підтримати канал донатом. Е, можете надсилати гроші на PAYEER. Е, я його номер залишив в описі відео. І також ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропускати нових відео. Ще раз всім дякую за перегляд, па-па, бережіть себе.